Нагадаємо, в понеділок суддю Кіровоградського районного суду спіймали на хабарі. Гроші він вимагав через адвоката-посередника. За 3 тисячі доларів США обіцяв винести підсудному рішення з умовним строком покарання за виробництво наркотиків. Обох затримала СБУ спільно з Генпрокуратурою. І, як з'ясувалося, затриманого суддю виконавця раніше вже звільняли з управління юстиції. Про це повідомив начальник управління під час прес-конференції. Каже, весь минулий рік проводили зі своїми працівниками профілактичні бесіди. Цього року відновлять таку практику, аби подібних випадків більше не траплялося.
Ця людина, яку зафіксували управління захисту економіки, чесно кажучи, як на мене, являється схильною до корупційних проявів. Його вже один раз ще не до того, коли я був керівником, звільняли. Тепер він знову до нас, він з нами судився, і все-таки по мировій угоді в Дніпропетровському апеляційному суді ми були вимушені його взяти на роботу.